Кабмін запровадив нові правила вручення повісток поштою. Тепер же повістку від ТЦК прирівнюватимуть до судової, тож військовозобов'язаний повинен забрати її з поштового відділення впродовж 3 днів. Списки отримувачів формують автоматично у системі «Оберіг» відповідно до тих критеріїв, які визначає Генштаб. Усі поштові відправлення відсилатимуть рекомендованим листом. У ТЦК нам роз'яснили, при яких умовах повістку вважатимуть врученою.
Коли представник поштового зв'язку під підпис безпосередньо вручив особі лист із повісткою. Якщо лист із документом відправлено, але представник Укрпошти поставив відмітку, що особа відмовилася отримати таку повістку. Якщо співробітник пошти не зміг знайти особу, якій призначено повістку. І коли лист повертається до відправника за строками зберігання.
За неотримання повістки військовозобов'язаний буде змушений заплатити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.